Скандал навколо нової угоди між Америкою та Україною. Вашингтон виставив Україні рахунок у сто двадцять мільярдів доларів і пропонує угоду, яка може поставити під загрозу суверенітет держави. двадцять третього березня Америка передала Києву проект нового договору щодо розподілу доходів від українських надр. Але цей документ виявився не просто економічною угодою, а справжнім механізмом контролю над ресурсами України. Умови шокують. Американська сторона вимагає, щоб Україна компенсувала всю військову, економічну та гуманітарну допомогу, отриману з дві тисячі двадцять другого року. Це понад сто двадцять мільярдів доларів. І це ще не все. Виплата боргу має зростати на чотири відсотки щороку, а кошти на її погашення будуть братися з доходів від українських корисних копалин. Але ще більш небезпечним є інше. Всі стратегічні природні ресурси України, включаючи нафту, газ, метали та інфраструктурні об'єкти, фактично потрапляють під контроль фонду, керованого американцями. Український уряд не матиме впливу на його рішення, а Америка матиме право першою отримувати вигоду від наших багатств. Більше того, Київ навіть не зможе продавати стратегічні ресурси без згоди Америки, а Європа може взагалі втратити доступ до українських копалин. Ця угода ставить під сумнів економічну незалежність України, суперечить курсу на євроінтеграцію та може перетворити країну на ресурсний придаток. Чи погодиться Зеленський на такі умови? Як відреагує Верховна Рада? І що скаже Європейський Союз, якщо Україна фактично віддасть свої ресурси під зовнішній контроль? Ситуація загострюється, і відповідь Києва на цю пропозицію може визначити майбутнє України. Слідкуйте за новинами, адже ця історія лише набирає обертів. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.